Отже, більше про ситуацію на фронті будемо говорити із Олексієм Дмитрашківським, це керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Олексію, вітаємо вас.
Дай Боже здоров'я.
Хай так буде. Давайте спершу про оперативну ситуацію. Розкажіть, що можете розказати по ситуації у вас.
Противник традиційно продовжує наступальні дії на Авдіївському напрямку, веде активну оборону на Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Запорізький напрямок, характер дій противника без змін. Противник в очікуванні контрнаступу продовжує зводити фортифікаційні споруди та встановлювати протитанкові засоби. Також продовжує мінувати. На Донецькому напрямку основні зусилля ворог зосередив на Авдіївському напрямку. Противник вів штурмові дії із завданням оволодіти опорними пунктами першого ешелону. Це відбувалося в районі Новокалиново, Первомайське, Мар'їнка. Ворог здійснив 28 штурмових дій, 485 було обстрілів позицій наших захисників. Але ворог успіху на цих напрямках не мав. Натомість поніс втрати близько двох рот особового складу, 10 одиниць техніки. Ворог 186 разів обстріляв позиції наші, серед них було 30 – це Запоріжжя, 156 – це було Донецький напрямок. Це за ніч. Така ситуація.
Пане Олексію, ви сказали, треба уточнювати. Дві роти противника – це скільки в цифрах? Не всі військовими термінами оперують.
Це близько 200 чоловік, це вбитими, пораненими.
Угу. Про збитий гелікоптер так само от йшлося, ми про це повідомляли. Безпілотники, з чого здебільшого зараз атакують, коли йдеться про небо?
Ну, в основному це засоби, які були надані нашими західними партнерами та зразками техніки, яка залишилася з часів Радянського Союзу. Хотілося б ще зазначити таку річ, як вчорашні обстріли Вугледару. Які можна висновки з цього зробити? Ворог вчора 6 разів наніс авіаційні удари по Вугледару. Ворог дотримується таких, будемо казати, тактики випаленої землі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нашим захисникам не було можливості будь-де тримати оборону. Це знищуються будинки, військовим сленгом кажуть, розбирають будинок поверх за поверхом. І це відбувається як в Бахмуті, так відбувається і на Вугледарі. Ще можна зробити висновок, оскільки <clears throat> на Вугледарському напрямку на сьогоднішній день активних бойових дій не ведеться, окрім обстрілів, то це можна сказати, що ворог більш за все почне найближчим часом штурмові дії в цьому районі. Втративши дуже багато особового складу на Авдіївському, Мар'їнському напрямках, я думаю, що ворог найближчим часом зосередить увагу знову-таки на Вугледарському напрямку. Ну, це моя думка. Як ворог там буде поступати далі, будемо бачити.
Чи правильно я розумію, що Вугледар – це, в принципі, найближча точка наших сил до Маріуполя?
Саме так.
Тобто вони можуть спробувати розширюватися з півдня, спробувати трохи на північ.
Тут, напевно, треба зараз вважати на те, що ворог дуже боїться, панічно боїться нашого контрнаступу. Про це відомо з перехоплених телефонних розмов вояків Російської Федерації зі своїми рідними та близькими, які повідомляють про свої страхи і опасіння щодо наступу українських збройних сил. Дуже бояться надходження західних зразків озброєння, дуже бояться хаймерсів, панічно просто бояться хаймерсів. Тобто наука, яка була їм надана в районі Херсону, не оминула, і слух розійшовся дуже скоро. Ще хотілося б поговорити про те, що інформація, яка з'явилася в мережах про нібито об'єднання сил Пригожина і Збройних сил, тобто там укладений певний мир, і вони разом зараз намагаються переконати кремлівського пенсіонера щодо припинення бойових дій, замороження, так би мовити, конфлікту. Це може казати про те, що все-таки якесь розуміння надходить в голови пенсіонерів з Кремля про те, що війна нікому не потрібна і пора завершувати, тому що наслідки від неї в самій Росії будуть непередбачувані, і найближчим часом, я так думаю, що це має розпочатися вже в Росії.
Сподіваємось на те. Олексію, дякуємо вам дуже за ваш час, за інформацію з передової. Це був Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони на Таврійському напрямку.